Хто би хотів того ліжко, отого. Метр вісімдесят на два, сорок дев'ять тисяч гривень, я легенько його ціню, сорок дев'ять. Масив дуба. Хто би хотів, не-не-не. Хто би хотів отого ліжко, метр вісімдесят на два так само, то ціна вказана без матрацу, то ціна того ліжка так само сорок дев'ять, як того попереднього. Хто би хотів отого ліжко, ціна двадцять шість тисяч гривень без матраца. Матрац я підберу або за десять п'ятсот без пружини з пам'яттю, або на незалежних пружинах з кокосом з боку боковою підтримкою пружин. Наприклад, як Камелія Кокос за п'ятнадцять, Роуз теж може бути за п'ятнадцять. Доставка буде безкоштовна. Оплата після отримання, то двадцять шість. Хто би хотів отого ліжко, отого, метр шістдесят на два, ціна сорок дев'ять тисяч гривень. Ну, його зараз ніхто не робить, а тільки зараз в мене є воно. Диві, а хто би хотів того ліжко, оце віддам за двадцять, оце за двадцять, е, зараз. Я вже забув, скільки воно, двадцять, е, двадцять шість, оце во, двадцять шість, і це во, з деревом повністю без м'якого двадцять сім, і це во, оце во, з каретною, бачите, велюр, це во двадцять вісім. Ну, а хто би хотів комодик з секретними шухлядками? Вот. Оцей комодик, довжина метр п'ятдесят, ціна двадцять дев'ять. То і гарна ціна.